Я тільки виключно на ключових пропозиціях зупинюся, які ми дуже просимо врахувати відповідно в проєкті закону про державний бюджет України на 26 рік та взаємопов'язаних з ним законів та підзаконних нормативно-правових актів. Перший момент – це зарахувати на постійній основі 64% податку на доходи фізичних осіб. Пропозиція традиційна, це перша наша пропозиція, враховуючи, що вона стосується абсолютно всіх територіальних громад в Україні. Ну, крім Києва, тому що Київ отримує 40% податку на доходи фізичних осіб. Я на це звертаю увагу. Другий момент, ми просимо зупинити на 26 рік дію статей 98 і 99, це в частині вилучення коштів реверсної дотації. Передбачається вилучення у майже 200 територіальних громад, в тому числі це 127 сільських та селищних територіальних громад. Як показав цей 25 рік, це дуже складна ситуація і бюджети дефіцитні, вони вимушені скорочувати абсолютно всі свої видатки, що впливає прямо на якість публічних послуг. І наступний момент, чому важливо залишити кошти реверсної дотації, тому що це буде стимулювати місцевий економічний розвиток. І ті роки, в яких реверс був залишений, показали про те, що була інтенсифікація економічного розвитку. Ми з вами, фінансисти, знаємо про лаги і, відповідно, що має пройти певний період для того, щоб відбулося якесь пожвавлення економічного зростання. Так от якраз таки, якщо застосувати метод екстраполяції, в ті роки, коли Міністерство фінансів йшло на зустріч громадам, залишало реверс в їхніх бюджетах, вони і давали можливість місцевому економічному зростанню, що зараз підтверджують цифри Міністерства фінансів. Наступний момент – це погасити борги середньострокових позик. Я нагадаю, що була норма 45 в законі про державний бюджет, пряме доручення. Тут можна провести кліринг, механізм розроблений. Це не вина сільських, селищних, міських громад. Відповідно, виникли ці борги через неправильне планування уряду в 2010-2013 роках. І зараз це впливає на залучення додаткових довгих і дешевих ресурсів в громади, і в тому числі в державний бюджет, бо це безнадійна заборгованість. Ми пропонуємо, давайте нарешті, це не вимагатиме додаткових коштів з державного бюджету, можна провести кліринг, умовно надавши субвенцію, яка умовно повернеться вам. Виключно бухгалтерська проводка. І наступний момент надважливий, Дмитро, ми декілька разів проводили включення з Державною міграційною службою, переписки з профільними міністерствами, включаючи Міністерство цифрової трансформації. Ми би просили все-таки з чисельністю населення відтермінувати нинішню норму, тому що ми її просто фізично не можемо виконати. Ми попрацювали спільно з Мінфіном, з іншими органами, на 10-15% самі найкращі громади збільшили показники. Апріорі не працюють реєстри освітянські, соціальні, інші, і Міністерство цифрової трансформації має забезпечити цю взаємодію. Поки що цього немає. До чого це призведе? Що в нас в громадах чисельність населення буде на 30% менше взята для обрахунки міжбюджетних трансфертів. Наприклад, Житомир, 180 тисяч мешканців, вони в шокі від того, і вони нічого не можуть зробити. Хоча ми підтримуємо і правильна позиція наведення ладу Міністерства фінансів, але технічно зараз державна система не може цього зробити. Тому ми просимо все-таки використовувати дані Держстату. Про різницю в тарифах. Підтверджений офіційний обсяг заборгованості, озвучений Олексієм Кулебою на конгресі в п'ятницю 5 вересня, 67 мільярдів гривень. Ми просимо теж провести кліринг, це не потребуватиме додаткових видатків з державного бюджету для абсолютно всіх громад, тому що інакше ситуація з наданням послуг буде негативною, у нас буде припинятися надання водо- і теплопостачання. Тим паче, враховуючи, що зараз НКРЕКП просуває, я тут прошу підтримки Мінфіну виступити проти цього, просуває ідею, що за борги по різниці в тарифах відключати водоканали і теплоканали у всіх наших громадах, абсолютно у всіх. Ці борги не з нашої вини виникли. Заборонено підвищувати тарифи, населення не може платити, тому зверніть ще з цього боку увагу. Якщо не вдасться вийти на повну компенсацію, то принаймні жорстка позиція Мінфіну, що за ці борги не можна відключати ці підприємства, нам стане у нагоді, нам з вами, тому що це вас теж стосується всіх. Без води, тепла ми будемо всі сидіти. І останній блок пропозицій податковий, на що хочу звернути увагу, це забезпечити повноцінний обмін інформацією між податковими органами та органами місцевого самоврядування. Багато говорять про адміністрування місцевих податків і зборів. Ми розуміємо позицію Мінфіна і з податковою проводили декілька семінарів, зустрічей, тому що частина людей розуміє під адмініструванням дуже широко. Ми не виступаємо за Створення окремих податкових в органах місцевого самоврядування. В нас проблема, що в нас відсутні верифіковані дані, відсутній належний обмін інформацією між громадою і, відповідно, ДПС. Якщо це надати доступ до реєстрів тих же самих Державного земельного кадастру і Державного реєстру речових прав, то обсяг доходів буде вирівнюватись за даними податкової щонайменше 17 мільярдів гривень додаткових. Це в основному сільські, селищні громади, малі міста. Я прошу звернути увагу, це взагалі не потребує відповідно видатків з державного бюджету. Це зміни до податкового кодексу і підзаконки Мінфіновської і податкової, що забезпечить повноту адміністрування місцевих податків і зборів. В мене все.